Вітаю, друзі! Ви на каналі KidsIT, і ми продовжуємо з вами вивчати Scratch. І перед тим, як ми почнемо нашу сьогоднішню тему, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал, і ми починаємо. Отже, сьогодні ми починаємо з вами чудовий класнючий проєкт. Це ми будемо робити гру. Гру в жанрі аркада. Тобто це простий ігровий процес, з якого ми з вами почнемо, і потім ви зможете доопрацювати і робити щось складніше. Складність однорівнева. Тобто нам не потрібно буде змінювати локації, у нас буде все відбуватися в одній локації. Для того, щоб нам створити гру, нам потрібна ідея. Ну, із назви ви вже зрозуміли, така ідея є, це космічний пінг-понг. Ідея в тім, що гравець керує платформою та намагається відбити м'яч, уникаючи перешкоди та збираючи бонуси. Я гадаю, більшість із вас грали в настільний теніс або знають, як це робити. Отже, ми спробуємо створити щось на кшталт. Які події у нас будуть відбуватися на ігровому полі? Отже, гравець керує платформою внизу сцени, яка розташована в космосі, та відбиває м'яч. Гравець має відбити м'яч, щоб м'яч не потрапив під платформу, яка віднімає життя. Так, в нашій грі будуть нараховані і бали, і будуть відніматися життя. Отже, все по черзі. Також гравець може зібрати різні бонуси, такі як додаткові життя, прискорення, уповільнення, збільшення, зменшення м'ячу тощо. І гра вважається завершеною, якщо використане все життя, тобто повна поразка, або назбирана колекція зірочок, тобто перемога. Отже, щоб довго не відтягувати, ми сьогодні почнемо. Як ви зрозуміли, наше з вами заняття будуть складатися з декількох частин. Спочатку з написання сценарію і до завершення оформлення гри. Отже, поїхали. Відкриваємо Scratch. Так, я відкрила новий проєкт на сайті Scratch.edu, і мені потрібно відразу назвати цей проєкт. Космічний пінг-понг. Я скорочу. Космопінг-понг.
Є. І тепер ми починаємо з вами, в цій частині ми з вами зробимо платформу, ми зробимо з вами, додамо м'яч і зробимо так, щоб м'яч відбивався від платформи. Отже, нам потрібні ключові головні персонажі, так? Тобто нам потрібна платформа. Платформу я намалюю. Я перейду в малювання спрайту, оберу прямокутник. Платформа в мене проста фігура, простий об'єкт. Бажано, щоб і контур також був тієї ж самого кольору. Так, після того, як ми намалювали платформу, нам потрібно центри робочого поля і центри фігури відцентрувати. Зменшую, так, щоб моя платформа була відповідна до моєї сцени. Є? Є таке. І давайте відразу я назову цей спрайт плато. Мені так легше, і вам також буде далі при створенні скрипту. Плато у нас є. Тепер нам потрібен м'яч. Це перші наші з вами ключові спрайти. Отже, колір м'яча, якщо ви побачите його костюми, тут різнобарвні взагалі ці м'ячі, можна обрати будь-який за бажанням. Я залишу жовтий, наприклад, інший я поприбираю. Ви можете обрати той, який вам подобається. Отже, тепер у нас на нашому робочому полі є м'яч і є плато, яке буде відбивати цей м'яч. М'ячик зараз трішки зменшу. Ось таким чином. Тепер мені потрібно запрограмувати плато і м'яч таким чином, щоб плато рухалося лише в площині по горизонталі зліва вправо, а м'яч, відповідно, рухався, і потім ми зробимо з плато, щоб м'яч відбивався. Отже, давайте все за порядком. Робимо плато, щоб плато рухалось зліва направо. Так, починаємо програмувати. Зазвичай ми з вами починаємо брати блок, коли натиснути зелений прапорець, але в цьому випадку я пропоную взяти інший блок, коли натиснута клавіша пропуск. Тобто наша програма буде починатися тоді, коли ми натиснемо пробіл на клавіатурі. Що у нас має відбуватися? У нас має відбуватися наступне. Ми маємо запрограмувати наше плато, щоб воно завжди повторювало рух, лише рухаючись за мишею в кордонах ліва, права, ліва, права. Для цього нам потрібен блок завжди.
Далі ми обираємо з вами блоку рух. Потрібно взяти блок, задати X, тобто задати такі значення по X, тобто по горизонталі, які у нас буде рухатись мишка. Давайте перевіримо, натискаємо пробіл і дивимося, що за нашою мишкою рухається наше плато. Бачите, як куди б я її не повела, у нас воно буде рухатись лише по горизонталі, тільки так. Є. Платформа у нас готова, і вона майже готова для того, щоб відбити наш м'ячик. Але ми маємо його запрограмувати. Переходимо до скрипту м'яч. Отже, м'ячик, як він має рухатись? Так само ми починаємо нашу програму, коли натиснут пропуск. І так само наш м'яч має робити якісь рухи. Ну, які рухи? Він постійно має рухатись, а саме переміститися на 10 кроків. І якщо край, то відбитись. Давайте перевіримо. Ми бачимо, що ми запустили наш спрайт, але він рухається лише в одному напрямку. Нам потрібно задати йому напрям. Як це зробити? По-перше, ми маємо на початку задати напрямок нашому м'ячу. Тобто, щоб він летів не вліво, а вправо, а летів вверх в будь-якому напрямку. Отже, ми маємо задати йому напрямок. Наприклад, кожного раз на початку він має повернутися на 15 градусів. Давайте перевіримо. Ви бачите, що тепер, коли ми задали йому можливість рухатись, то він, повертаючи один раз на 15 градусів, таким самим чином тепер відбивається і переміщується, але ще не відбивається від платформи. Тепер нам потрібно зробити таким чином, щоб наш м'ячик відбивався від платформи. Рухається він рухається, напрямок на початку у нього є. Давайте ми з вами запрограмуємо таким чином, щоб він відбивався від платформи. Ми маємо якось м'ячу сказати наступне, що якщо ти торкаєшся, наприклад, платформи, то ти маєш трішки повернутися і рухатись далі. Давайте спробуємо це реалізувати. Якщо наш м'ячик торкається кольору, давайте для того, щоб визначити, який колір платформи, ми беремо відповідний блок, якщо торкається кольори, натискаємо на колір, беремо пипетку для визначення кольору, наводимо його на платформу так, щоб наша піпетка визначила колір.
І цей колір відразу визначається і автоматично ставиться сюди. Отже, коли м'яч торкається цього кольору, то наш м'ячик має повернутися, наприклад, повернутися в напрямку, ну, скажімо, мінус 60 і продовжити рухатись далі. Давайте перевіримо. Підставляємо в блок завжди і перевіряємо, натискаємо пробіл. І що ми бачимо? Що наш м'ячик відбивається і рухається. Але ми бачимо, що наш м'ячик постійно відбивається в одному і тому ж напрямку. Це пов'язано з тим, що ми вказали конкретний кут напрямку його руху. Ми не дали йому можливість випадково обрати кут, відбитися і рухатись далі. Тобто таким чином нам не цікаво буде працювати. Що я пропоную тут скоригувати? Я пропоную на початку, коли починається наша гра, задати випадкові значення в операторах. Тобто ми беремо поворот не на 15 градусів, а повернутися в напрямку випадково. Давайте ми це зараз реалізуємо. Повернутися в напрямку випадково, і це випадково від, наприклад, від мінус 90 градусів до 90 градусів. І так само ми зробимо, те ж самий блок ми поставимо і на випадок, якщо відштовхується. Давайте перевіримо, як це буде виглядати. О, це вже схоже на більш реалістичний рух, що м'яч рухається, нібито дійсно відбивається. Так, ну тут м'яч можна, наприклад, прискорити, щоб він не так повільно рухався. Це означає, що ми можемо, наприклад, додати йому 15 кроків. Перевіряємо. О, вже пожвавіше буде. Чудово. Так, але у нас в нашій ідеї був такий варіант, що ми можемо втрачати життя.
Життя ми можемо втрачати. Перша умова – це коли м'яч потрапляє за межі платформи, тобто нижче. Тобто внизу він має не відбуватися, а, наприклад, застрягнути. І програма має завершитися. Давайте ми це запрограмуємо. Як ви зрозуміли, ми маємо програмувати м'яч. Більшість скриптів у нас буде дійсно у м'яча, тому ми будемо їх тут дуже обережненько все складувати. Так, нам потрібна ще одна платформа, яку ми намалюємо. Вона у мене буде чорного кольору, для того, щоб намалювати чорна платформа, однотонна, однорідна. Ось така у нас чудова платформа. Поєднуємо центри. Для чого вона нам потрібна? Ми її запрограмуємо таким чином, що коли наш м'яч буде торкатися цієї платформи, тобто цього кольору чорного, то у нас має зупинятися наш скрипт. Тобто поки що ми робимо таким чином, щоб якимось шляхом зрозуміти, що є у нас момент, коли будуть зніматися життя з нашої гри, і в кінці буде зупинятися гра, якщо це життя останнє. Давайте запрограмуємо. Бачите, я поставила його вниз. І тепер запрограмуємо наступним. Знову ж таки, я продублюю і зайве приберу. Я залишу тільки ось це. Дивіться, якщо мій м'яч торкається, знову ж таки, визначаю колір, то у нас відбувається наступне. В керуваннях я знаходжу блок «Зупинити все» і ставлю цей блок. І виходить, якщо м'яч попадає на чорну лінію, а в мене завершується гра. Поки що на даному етапі. Давайте перевіримо. Відбивається, відбивається. І тут я, наприклад, пропустила. Так, давайте спробуємо поставити його в наш блок виконання. Пробуємо ще раз. Все, торкнувся чорної лінії, і у нас зупиняється повністю гра. Я не можу ворушити платформою, робота закінчилась. Ще раз. Відбивається, відбивається, не відбивається. Тобто я пропустила і все, зупинка гри. Тобто ми наш блок ставимо в нашу подію, першу подію, коли рухається наш м'ячик. Це наша перша сцена. Давайте ми її оформимо. Оберемо відповідне тло. Я нагадаю, що тематика у нас космічна, ми можемо обрати, наприклад, ось такий, ось таке тло. Може це бути луна. Чому ні? Тоді це має бути, напевно, лунний пінг-понг або, наприклад, зоряне небо. Отже, будь ласка, обирайте те, що подобається вам. Ну, напевно, я оберу ось такий колір, він чудово. Так, тепер на даному етапі я пропоную зробити наступне. Ми маємо на початку гри зафіксувати перше положення платформи і м'яча. І це буде останнє на сьогодні. Що я маю зробити? По-перше, для того, щоб правильно визначити і не помилитися, я роблю наступне. Я ставлю платформу в те місце, де я хочу, щоб кожного разу відбувалося, що платформа має стояти в цьому місці. Коли я перетягую цю платформу, я переходжу в блок рух і обираю тут блок перемістити в мінус 10, мінус 150. Що це таке? Це позиція цієї платформи. Вона виставляється автоматично. От дивіться, я перетягаю платформу, і тут вже в мене змінилися показники. Отже, коли я обираю підходяче місце, в мене фіксується положення по X, Y, я це використовую і ставлю на початку гри. Тобто кожного разу, коли буде починатися гра, в мене моя платформа буде стояти саме в цьому місці. Те ж саме я маю повторити із м'ячем. Я хочу, щоб кожного разу на початку гри м'яч починався відбиватись от з цієї позиції. Так само я перетягую, в мене визначається автоматичне положення, і я його ставлю на початок. Давайте перевіримо. Початок відбивається. І в мене виникає певні проблеми з тим, що після того, як додала чорне тло, в мене виникають проблеми в скрипті. Чому це пов'язано з торканням чорного кольору? Ви бачите, що саме тло – це чорний колір, отже, мені потрібно його змінити, щось більш контрастне. Або змінити код. Ну, я піду шляхом найменшого. Ні. Так, давайте перевіримо. Ви бачите, що рухається чудово вже на новому тлі наш бол. І тепер нам потрібно перевірити, як він спрацює з чорною лінією. От тепер все вірно, у нас все працює коректно. І платформа рухається, і м'яч визначає колір платформи і нашої кінцевої точки, коли у нас повністю зупиняється програма.
Отже, перша частина в нас вже готова. Я пропоную вам повторити, зробити першу частину нашого космічного пінг-понгу. Відповідно, кольори ви можете обрати свої, тло ви можете обрати своє, намалювати, будь ласка, це ваша фантазія. І наступного разу в іншій частині ми продовжимо з вами збагачувати нашу гру, додавати елементи, які будуть бонусами або навпаки робити перешкоду. І дочекаємось до наступного заняття. Я бажаю вам успіху, підписуємось на канал, ставимо вподобайки і па-па!